Бажаю здоров'я! Е, слава Україні! Героям слава! Суджа – це Україна! На правах міського голови Суджі подимаємо прапор України! Слава Україні! Героям слава! Давай, брат! Служу українському народу! Честь!
Завершується другий тиждень перебування Збройних сил України в Суджі. Ми бачимо, що місцеві мешканці починають вже потроху звикатися, що вони живуть в Україні. Хоча вірус московизму просто так не лікується, це треба визнати. Поки Україна створює військові комендатури, мародерять усі місцеві.
Добрий день! Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець?
А?
Да? Що вас українці не обіжають?
Не.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, звісно.
Пошли, води-
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консервы взяли.
До речі, згідно із нормами міжнародного права, на окупованій території мають діяти, має діяти суміш законів між а, територією, над якою здійснюється окупація, країни, яка безпосередньо здійснює цю операцію, та міжнародного права. Щоправда, ці закони написані казна коли, їх по факту ніхто не застосовував. Тож ми бачимо, що мешканці Суджі ну, якось там розбираються самотужки, так би мовити, як вони самі звикли. Тим часом контрольовані Збройними силами України території а можуть невдовзі розширитись. Цими вихідними Збройні сили України підірвали три мости через річку Сейм. Вранці дев'ятнадцятого серпня стало відомо, що Збройні сили знищили останній міст через Сейм у Глушківському районі, а раніше поклали мости у самому Глушковому та в районі села Званне. Річка Сейм, друзі, фактично огороджує територію між уже зайнятою а, Збройними силами, між уже зайнятими Збройними силами землями і кордоном України на Сумщині. А річка Сейм у цьому місці широка, і дістатися сюди на техніці ворогу тепер буде дуже складно, якщо і геть зовсім неможливо. Росіяни повністю проспали наступ і вже протягом двох тижнів нічого не можуть із ним зробити. В місцевих адміністраціях ситуація дійсно панічна.
Проблема в чем? Проблема в том, что мы два, двое суток докладывали на Москву очень приятные, обнадеживающие новости. Вот в этот момент мы очень сильно э, теряли территории. Я был удивлен. Я, ну как сказать, можно сказать, местный житель, но я так не ориентируюсь на местности, как ориентировались они.
Я просто поражен был. Но мне один человек объясняет, что они коптерами изучали последние два месяца всю местность. Ну я говорю, блин, ну как они лихо двигаются и по лесам, и по полевым дорогам. Понимаете, они ж не везде шли по центральной дороге, я имею в виду федеральной, асфальтированной. Вот, вот это меня очень сильно удивляло. Все говорят о предательстве. Вот все гражданские люди, которые все это пережили и продолжают переживать о предательстве. Но я скажу вам честно, мое мнение, чистейшее коррупционное разгильдяйство. Вот просто разгильдяйство.
Причому ви пам'ятаєте, що росіяни позводили довкола кордону з Україною купу різних споруд, зуби дракона, позаміновували усе. Ми ще тоді сміялися з зубів дракона, а вони виявилися не такою ж уже і безпорадною штукою. От тільки справа в тому, що на окупованих територіях Росія дійсно окопалася і замінувала все так щільно, що й миша не проскочить. А на своїй території ні.
Самое интересное, что таблички мины есть, но мин там нету. Почему? Потому что у нас там был пожар двумя месяцами ранее, ночью. Мы с пожарными тушили этот овраг огромный, ну вот, объездной дороги, то мы наткнулись ночью на табличку мины. Я позвонил и говорю, в район позвонил, говорю, здесь табличка мины, мы можем дальше тушить? Мне сказали, да. И я понял, что это бутафория. Вот после этого я понял, что это бутафория. Никаких мин там нету.
При цьому, як з'ясувалося, Росія як легко зазіхає на чужі території, так досить легко відмовляється від своїх. Два тижні, друзі, минуло. Фактично два тижні з тих пір, як Герасимов розповідав, що ворог зупинений.
Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
З тих пір російська влада і верховне пуйло особисто мовчать про Курськ так, ніби набрали до рота вміст путінської тривожної валізки. Путін робить вигляд, що це не його область розсипається просто на очах через війну, яку він сам почав. Тому він робить вигляд, що нічого не відбувається, лобизається з президентом Палестини Махмудом Аббасом.
Хорошо известно, что Россия сегодня, к сожалению, должна отстаивать свои интересы, своих людей защищать с оружием в руках. Но то, что происходит на Ближнем Востоке, то, что происходит в Палестине, безусловно, не остается без внимания с нашей стороны. Мы с большой болью и тревогой наблюдаем за той гуманитарной катастрофой, которая развернулась в Палестине.
І не бачимо дірявого Курська. Путін раптом починає перейматися Калінінградом та Тульською областями.
На заводе «Звезда» сдача очередного парома для Калининграда. А, а в двадцать девятом еще одного парома.
Хоча Путіну треба було б скоріше перейматися стосовно парому, який тепер а, транспортує курських бабок через річку Сейм.
Значит, здравствуйте. Значит, нас всех выселили.
Путін, Путін зібрав Радбез і знов-таки ні слова про Курськ. А тим часом на самій Росії відбувся форум «Армія дві тисячі двадцять чотири», на якому демонстрували досягнення армії країни, в якої діряві кордони. За цей час путін намагався заткнути їх чим завгодно, аби тільки не перекидати сили з окупованих територій України. В хід ішли і кадирівці, які потрапили в полон, і строковики, які також потрапили в полон кілька разів. І зараз Пуйло направляє туди, прости господи, космічні війська, що б це не значило. Але, друзі, не треба вважати, що це така легка прогулянка для Збройних сил України. У нас також є поранені, і це, ця операція просто так не дається. Не просто зараз на всіх напрямках, насправді, і на сході країни. Друзі, я хочу зайнятися постійними зборами для п'ятої окремої штурмової бригади. І зараз відкриваю міні-банку а поки що на десять тисяч гривень для збору на, раз, на засоби радіоелектронної боротьби. Друзі, п'ята штурмова бригада зараз перебуває на сході, і саме те, що їм нині потрібно, це РЕБ. Їм необхідні засоби РЕБ. Внизу в першому коментарі є посилання на монобанку, ну і зараз ви бачите перед собою відповідний ку ар-код. Тож я дуже прошу залучитись, долучитися до збору, ну і сам, відповідно, також долучаюся.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа. <laughs>
Цікаві речі тим часом написало видання The Economist стосовно цієї курської операції. Друзі, я, знаєте, все частіше закликаю вас бути обачними стосовно закордонної преси. В ній багато публікується російської пропаганди, і про це ми ще сьогодні поговоримо. Але, мабуть, із тих видань, до яких в мене найбільша довіра, хоча не стовідсоткова, скажу чесно, це видання The Economist, саме те видання, в якому публікувався свого часу колишній головком Залужний, і що свого часу дуже сильно не подобалось Банковій. Так ось, цього разу The Economist розродився статтею, де пишуть про Курську операцію та генерала Сирського. Цитую, Сирський погано розбирається в політичних іграх, каже джерело в оточенні генерала, зате він добре знається на війні. Розглядалося кілька сценаріїв операції наступального натиску на найслабші місця російської лінії. Удар у Брянській області на півночі, удар у Курській області, поєднання двох або більше. Головна мета полягала в тому, щоб відвести війська від удушення Донбасу та створити козир для майбутніх переговорів. Генерал Сирський тримав свої плани у секреті, ділячись ним лише з вузькою групою генералів та силовиків. Він спілкувався з президентом сам на сам без його штабу. Значну частину розвідки виконувала військова розвідка. Це не довірили ГУР і підключили ГУР фактично лише на пізньому етапі. Західних союзників також навмисно залишили в невіданні, стверджує джерело. Генерал Сирський ввів ворога в оману, приховавши прибуття його найбільш загартованих дивізій. І ось тут виникає запитання: якщо Сирський говорив лише з силовиками і лише з президентом, то чи знав про цю операцію Андрій Єрмак, який у нас, як відомо, всюдисущий та всюдизнаючий?
Це просто треба робити. Ми з вами сьогодні говоримо тут. Ми знаходимося в Києві, де є П В О, яке, між іншим, з'явилося не просто з неба. Бо від критики, від просто от вони там щось. Ну, що в результаті? Треба не розказувати, чому це не відбувається. Треба всім працювати так, щоб у кінці був результат.
Бойові дії у Курській області допомагають досягненню цієї мети?
Я не можу це коментувати.
А я можу коментувати, допомагають. Наші партнери раптом дуже сильно пожвавішали. Прем'єр-міністр Британії доручив розробити план збільшення допомоги Україні. Про це пише The Times. Лондон уже створив спеціальну групу, яка буде вибудовувати єдину британську політику щодо України. Ну і також британські медіа пишуть, що прем'єр Британії Стармер та міністр оборони Хіллі вирішили бути більш відкритими стосовно застосування наданої Україні британської зброї на території Росії, не соромитися і казати, власне кажучи, що вона там використовується. Так, власне кажучи, було зроблено із заявою про використання танків Challenger два. А брити вирішили, що жодної сором'язливості з приводу того, що британська зброя трощить Росію, не має бути. Ну і також, на думку британських політиків, це має переконати і інших наших союзників допомагати Україні більше. А британське суспільство, що переконати те, що їхнє економічне благополуччя залежить від подій на нашій війні, від подій на полі бою. До речі, кажуть, танки – це не єдина британська зброя, яку застосовують Збройні сили України у Курській області. Британські ЗМІ також згадують про безпілотники, хоча не уточнюють, які саме. А екс-прем'єр-міністр Борис Джонсон закликав зняти табу на удари Storm Shadow по території Росії і пишуть, що насправді від цього утримує а, Лондон Вашингтон.
By their incredible counterpunch in the Kursk region, the Ukrainians have shown once again how grievously we've underestimated them throughout this conflict, this war to expel Putin from Ukraine. And so now, by all that's holy, is the moment for us in the West to give them the permission to use the weaponry that we're already giving them. To find out more, read my column in the Daily Mail.
Ну що ж, будемо а, дивитися далі, друзі. А, до речі, у оборонному комітеті Бундестагу також закликали збільшити постачання Україні танків «Леопард два» та почати е, постачати бронемашини «Фукс». Хоча ми знаємо, що і ми знаємо і про зменшення допомоги від німців через економічну кризу в Німеччині, але давайте все ж таки почекаємо і побачимо, як будуть розгортатися події. Тим часом, друзі, Росія намагається усіляко інформаційно підірвати зусилля України в Курській області. По-перше, в західних ЗМІ з'явилося дійсно купа різної дичини. І тут, звісно, відзначилися Вашингтон Пост і Wall Street Journal, як завжди. А ми дізналися і про те, що, мовляв, готувалися таємні перемовини з Росією. І раптом почали писати про те, що буцімто Залужний мало не особисто в акваланзі підірвав північні потоки. І так далі, і так далі, і так далі. Також, а вже ж Росія а, дістала старий занюханий фейк знову про те, що Україна буцімто готує брудну бомбу, і навіть а, влаштували пожежу на ЗАЕС. Це все, аби збити увагу світу від подій на Курщині, зобразити Україну в негативному ключі і знову зробити вигляд, що буцімто є якась ядерна небезпека, очевидно, маючи на увазі Курську АЕС. Таким чином, росіяни намагаються перебити порядок денний, який явно складається зараз не на їхню користь. Ну і авжеж на арену випустили Лукашенка, якого змусили відпрацьовувати за те, що він відвів війська від кордону з Україною. Він, як ми бачимо, також не випускав із рота путінський ядерний піструн.
Это попытка э, толкнуть Россию на асимметричные действия. Ну, допустим, применению ядерного оружия. Знаю точно, что в Украине были бы очень рады, если бы Россия применила, или мы там, тактическое ядерное оружие. Это было бы счастье.
Так а що? А як же цей? На Вашингтон! Чого ж?
За Белгород и Донбасс! За Крым и Севастополь! За Курск и Херсон! Берем США на прицел! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
І знаєте, що найцікавіше? Що останні путінські червоні лінії уже були перетнуті тисячу разів.
Вот. Но а что касается вот этих красных линий, это, позвольте, я оставлю при себе, потому что это с нашей стороны будет означать достаточно жесткие действия именно по тем центрам принятия решений, о которых я уже говорил и которых вы упомянули. Но, но все-таки это та сфера, которая должна остаться на решение, прежде всего, военно-политического руководства страны. И э, те люди, которые заслуживают соответствующих действий такого уровня с нашей, с нашей стороны, должны, конечно, сами для себя прежде всего сделать вывод, с чем они могут столкнуться, если будут действовать, переходя вот эти, вот эти линии и, и черту. А
А з тих пір Росія погрожувала, що використає ядерну зброю, якщо нам дадуть танки. Потім Росія погрожувала, що використає ядерну зброю, якщо нам дадуть західні ракети. Потім Росія погрожувала нанести ядерний удар, якщо нам нададуть Петріоти. І потім Росія погрожувала нанести ядерний удар, якщо нам нададуть еф шістнадцять. Танки є, ракети є, Петріоти є, еф шістнадцять є. зе ес у на території Росії Рос... відхапили частину Курської області. Росія мала б застосувати ядерну зброю згідно своєї доктрини, але не застосувала. Хто ще в цьому світі буде боятися Росії? Байден, Шольц, Макрон. Хіба ви не бачите, що це колос на глиняних ногах?
Но в то же время они говорят и о том, что хотят добиться стратегического поражения России на поле боя. Что это означает для России? Для России это означает прекращение ее государственности. Вот что это означает. Это означает конец тысячелетней истории российского государства. Я думаю, что это для всех понятно. А тогда встает вопрос, а зачем нам бояться? Не лучше ли тогда идти до конца? Это элементарная формальная логика. Курс, который мне недолго, там у нас, по-моему, полгода всего был, формальная логика преподавалась в университете, но я хорошо об этом помню.
При цьому варто звернути увагу, що а, Путіна не підтримав ніхто з його партнерів, ніхто не заявив про своє обурення навіть, ніхто не засудив Україну, ніхто не сказав нічого. Просто мовчки дивляться. А навіть президент Азербайджану Ільхам Алієв під час візиту Путіна до цієї країни не став зустрічати його в аеропорту, як це а, потрібно за протоколом. Що ж, друзі, я нагадую, що ми не маємо забувати допомагати нашій армії, донатити на Збройні Сили України. Внизу в першому коментарі, нагадую, в першому коментарі є банка, щоб допомогти на РЕБ п'ятій окремій штурмовій бригаді. Тільки так ми переможемо, якщо будемо допомагати нашій армії. Будьмо гідними. Па-па!